Микола Руденко. Сонцепоклонник. Я сонцепоклонник, я словопоклонник, та з мертвих колод не майструю богів. Нехай дорікає філософ-законник, що вийшов я геть із його берегів. Я вчусь у річок, що підважують кригу, ідіть критикуйте весняні річки. Я небо вечірнє гортаю, мов книгу, і зорі, як букви, стають у рядки. Слівце помірковане, кволе, обачне мені не годилося там, у бою. Об сонце, неначе об коло наждачне, я вичистив совість і душу свою. І слово назовні, і серце назовні, дивіться, читайте, я вийшов на суд. Стоїть моя доля, як місяць уповні, не знаючи збочень і темних облуд. Поезія – це не лампадна олива, я в неї впускаю космічну добу. Та тільки почуєте слово зрадливе, беріть і карайте на смерть, на ганьбу. Переможного миру вам!